Уявіть собі місця на землі, де здається, що закони природи працюють інакше, а реальність стає трошки дивною. Місця, які змушують науковців ламати голову, туристів затамувати подих, а мисливців за загадками знайти відповіді. У цьому відео ми покажемо вам локації, які можуть змінити ваше уявлення про світ. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже останнє місце вас точно зачарує. Підпишись на канал, щоб знати більше, ніж світ готовий тобі показати. Чим більше ти дивишся, тим більше питань з'являється, і ми готові відповісти на них усі. Ну а ми починаємо. Відкривають наш топ вогні Гездалена. Це рідкісне атмосферне явище, що спостерігається в долині Гездален у центральній Норвегії. Долина розташована на геологічно унікальному рельєфі. Вона лежить на багатих кварцитових і металевих шарах, які утворюють природні електричні конденсатори. Незвичайні світлові явища в долині Гездален спостерігалися щонайменше з 1930-х років. Особливо інтенсивні прояви зафіксовані між груднем 1981 року та серединою 1984 року, коли вогні спостерігалися 15-20 разів на тиждень, що приваблювало численних туристів, які залишалися в регіоні на ніч. До 2010 року частота спостережень значно знизилася, залишивши лише 10-20 випадків на рік. З 1983 року в рамках проєкту Гездален розпочато систематичне вивчення цього явища. Польові дослідження проводилися активніше у 1985 роках. У 1997 роках група студентів, інженерів та журналістів у межах проєкту «Трикутник» фіксувала вогні, що набували форми піраміди та рухалися вгору вниз. У 1998 році в долині встановили автоматичну вимірювальну станцію для постійної реєстрації і документування появи світлових явищ. Пізніше було створено програму «Ембла», метою якої стало об'єднання науковців і студентів для спільного дослідження вогнів. Вогні з'являються як самостійні джерела світла, які можуть мати діаметр від декількох сантиметрів до кількох метрів. До речі, рухаються вони з різною швидкістю або взагалі залишаються нерухомими. Колір варіюється від білого та жовтого до червоного та блакитного. Спостерігаються вони переважно вночі і в період хмарної погоди, але в принципі неважливо, який сезон на дворі. Основна наукова гіпотеза пояснює вогні як плазмові або газові розряди, що виникають через накопичення електричної енергії в ґрунтових шарах. Місцеві породи містять метали та мінерали, які здатні накопичувати статичну електрику, а підземні гази, зокрема водень та метан, можуть іонізуватися, утворюючи світлові кулі. Лабораторні моделі показали, що такі газові суміші при випромінюванні високої напруги можуть світитися у формі стабільних сферичних плазмових об'єктів. Як то кажуть, що то було, мабуть, НЛО. Поки що досі невідомо точно, що це було, але зате є багато наукових гіпотез, які поки що так і залишаються гіпотезами.
До речі, а ви в курсі взагалі, що в світі існує колодязь з невідомою людству глибиною? У глибинах Орегону серед лісів та туманів ховається отвір у воді, який називається колодязь Тора. Так, саме цього Тора. Це такі собі справжнісінькі ворота в підземний світ. Вони манять дослідників своєю таємничістю та цікавими легендами, про які ми поговоримо пізніше. Стоп, ну а звідки ж така назва? Що це справді колодязь Тора? Назва колодязь Тора походить від скандинавського бога грому Тора. За однією з легенд, давним-давно на цьому місці жила закохана пара. Їхнє щастя було зруйновано ревнощами дівчини, яка вбила свого коханого. Бог Тор, побачивши це, перетворив кров юнака на розпечену лаву, що розплавила землю та утворила глибоку воронку. Колодязь, що нагадує про руйнівну силу ревнощів. Насправді ж, це величезна підземна воронка, що утворилася в результаті вулканічної активності. Її точні розміри залишаються невідомими, оскільки вивчення глибини ускладнене через сильні течії та підземні печери. Аквалангісти уникають занурення через небезпеку потрапити в підземні лабіринти, з яких важко вибратися. Колодязь Тора відомий своєю непередбачуваною поведінкою води. Сильні приливи та відливи створюють враження, що вода живе своїм життям, а звуки, що доносяться з глибини, нагадують відлуння з іншого світу. Ці феномени привертають увагу не лише туристів, а й дослідників паранормальних явищ. Попри численні спроби, вчені досі не мають єдиного пояснення утворення колодязя. Гіпотези варіюються від вулканічних процесів до підземних водних потоків. Однак через небезпеку занурення та складність доступу детальні дослідження залишаються обмеженими.
Наступний у нас кривий ліс, бо звичайним лісом уже нікого не здивуєш, правда?
Взагалі це одне з найзагадковіших природних утворень Польщі, яке розташоване неподалік від села Нове Чарново в Західнопоморському воєводстві, приблизно за 4 кілометри від міста Грифино. Цей сосновий ліс площею всього лише близько 0,3 гектари відомий своїми 100 деревами, які мають унікальну форму. На висоті 20 см від землі стовбури різко вигинаються на 90 градусів у напрямку півночі, а потім знову випрямляються, утворюючи характерну дугу. Ця аномалія привертає увагу туристів, дослідників та фотографів з усього світу. Кривий ліс був посаджений у 1930-х роках, коли ця територія входила до складу Німеччини. Дерева були висаджені з метою отримання деревини з природною кривизною, що була б корисною для виготовлення меблів, бочок або інших виробів. Для досягнення цього ефекту молоді дерева, ймовірно, були оброблені спеціальними інструментами або техніками, щоб спрямувати їх ріст у бажаному напрямку. Однак точний метод і причина цієї деформації залишаються невідомими. Дерева могли бути примусово вигнуті у дитячому віці. Молоді сосни дуже гнучкі, тому їх стовбури могли фіксуватися у вигнутому положенні за допомогою дерев'яних клинів, мотузок або рам.
Коли дерево підростало, стовбур запам'ятовував форму і пізніше продовжував рости вертикально, створюючи характерний вигин на висоті 20 см. А є версія, що люди поєднували природний ріст дерев з легким механічним впливом. Наприклад, частина дерев висаджувалася на нерівній поверхні, або ж на молоді дерева могли впливати снігові покриви або потік води, щоб стовбури згиналися у бажаному напрямку.
Ну так а чому ці дерева не вирубали, якщо вони були створені саме для меблів? А вони досі воно стоять в лісі там. Справа в тому, що кривий ліс був посаджений у 1930-х роках, коли ця територія належала Німеччині. Після Другої світової війни територія перейшла до Польщі, а промислові плани змінилися. Згодом люди почали помічати унікальність лісу. В 1960-х роках почали прибувати туристи, і тому вирубування лісу стало недоцільним. А у 1990-х роках кривий ліс став природним пам'ятником Польщі. Тобто наразі він охороняється державою. Ну, як то кажуть, там, де ліс, там і озера.
Наступне у нас озеро Spotted Lake. Це унікальне мінеральне озеро, розташовано в долині Сімілкамін у Британській Колумбії, Канада, неподалік від містечка Осоюз. Це озеро відомо своїми численними кольоровими плямами, які з'являються на поверхні води влітку, створюючи враження, ніби озеро всіяне різнокольоровими плямами. Spotted Lake є солоно-лужним, безстічним озером, що означає, що вода в ньому не має виходу і вся волога покидає його шляхом випаровування. Це призводить до високої концентрації мінералів у воді. У літні місяці, коли температура підвищується, велика частина води випаровується, залишаючи на поверхні численні мінеральні відкладення, що утворюють кольорові плями. Ці плями мають різні відтінки жовтого, зеленого, синього та білого кольору, залежно від складу мінералів у кожній ділянці. Основними мінералами, що утворюють ці плями, є сульфат магнію, сульфат кальцію та сульфат натрію. Ці мінерали кристалізуються на поверхні озера, утворюючи тверді, майже кам'янисті утворення, по яких можна ходити під час найвищої температури. Через високий вміст солей та лужних мінералів вода в Spotted Lake є несприятливою для більшості водних організмів, включаючи риб. Це озеро не є місцем існування риби, і в ньому не водяться водні організми, окрім деяких мікроорганізмів, які здатні виживати в таких екстремальних умовах.
Існує легенда, що озеро зупинило війну між канадськими та індіанськими племенами. Під час вирішальної битви обидва війська мали перейти озеро. Крім того, багато бійців було поранено. Коли індіанці омили свої рани водою, вони швидко загоїлися, адже там багато солі. Люди вирішили, що це знак згори і треба припинити це.
Хоч індіанці проживали на цій території, фактично земля належала приватному власнику Ернесту Сміту. Коли він дізнався, що на його ділянці знаходиться цілюще озеро, у 1979 році він спробував побудувати на ньому спа-курорт.
Індіанці активно протидіяли цьому і навіть пропонували викупити озеро. Лише після 20 років наполегливих переговорів їм вдалося придбати озеро разом із 22 гектарами землі. У жовтні 2001 року озеро офіційно продано за 720 тисяч доларів США. Зараз озеро є культурною та екологічною територією і доступ до нього обмежений. Відвідувачі можуть спостерігати озеро з оглядового майданчика вздовж шосе, але безпосередній доступ до води заборонений.
А ось у Коста-Риці знаходяться загадкові кам'яні кулі, великі, ідеально округлі сфери, виготовлені з магматичних порід.
Кам'яні кулі Дівкіз. Кам'яні кулі були створені приблизно між 200 роком до нашої ери. Їх знайшли у 1930-х роках, коли одна компанія почала розчищати джунглі для бананових плантацій. Відомо понад 300 кам'яних куль, хоча точну кількість встановити неможливо, оскільки деякі були переміщені, зруйновані або вкрадені. І нині частина з них зберігається у Національному музеї або ж на громадських площах. Походження цих об'єктів досі залишається таємницею. Дослідники припускають, що кулі могли виконувати ритуальні, астрономічні або соціальні функції, проте їхнє справжнє призначення невідоме. Відсутність писемних джерел цієї культури та руйнування багатьох археологічних контекстів значно ускладнюють інтерпретацію. Однак деякі вчені вважають, що ці кулі утворилися природним шляхом через процеси ерозії та осадження, які призвели до формування округлих об'єктів з магматичних порід. Кам'яні кулі виготовлені переважно з габро, твердої вулканічної породи, хоча зустрічаються також зразки з вапняку та пісковика. Їхні розміри різняться від невеликих сфер діаметром близько 10 см і до величезних об'єктів вагою до 15 тонн і діаметром понад 2,5 метри. Найвражаючою особливістю цих артефактів є їхня майже ідеальна сферична форма. Деякі кулі відхиляються від ідеального кола всього на 1-2 см, що свідчить про високий рівень технічної майстерності стародавних ремісників. Для їх створення використовувалися кам'яні інструменти, а поверхня полірувалася піском і водою. Процес був дуже важким, особливо враховуючи відсутність металевих інструментів та необхідність транспортувати важкі кам'яні брили з каменоломень, розташованих на десятки кілометрів від місць знахідок. Вони розташовані в джунглях, часто групами, що може свідчити про їхнє культурне або ритуальне значення. Деякі з них мають вирізблені символи або візерунки, що може вказувати на їх використання в релігійних або соціальних контекстах.
А ви колись чули про дорогу гігантів? А це взагалі один із найприкольніших природних феноменів світу, який приваблює щороку тисячі туристів. Ця місцевість виглядає так, ніби тут колись проходив величезний міст, створений спеціально для гігантів. Але насправді все ж таки, напевно, їх створила природа, а не легендарні велетні.
Виглядає дорога гігантів неймовірно. Більше 40 тисяч базальтових колон, здебільшого шести- або п'ятикутних, щільно спаяні між собою, утворюючи майже ідеальний каменний килим, який тягнеться від скелястого берега у море. Колони різної висоти, деякі сягають понад 12 метрів, створюючи враження, ніби перед вами справжній геометричний лабіринт, де можна заблукати. Наукове пояснення цього феномену пов'язане з вулканічною активністю, яка відбувалася близько 60 мільйонів років тому, у період палеоцену. Тоді на території сучасної Північної Ірландії текли потужні лавові потоки. Коли рідка лава охолоджувалася, вона скорочувалася, тріскалася і утворювала ці дивовижні геометрично правильні багатокутні колони. Цей процес схожий на те, як після висихання глини утворюються тріщини, але в масштабі гігантських лавових мас. Чим швидше охолоджувалася лава, тим менші були колони. Повільне охолодження давало великі плити, що утворювали справжні природні сходи. Але легенди додають цьому місцю магії. Найвідоміша історія розповідає про ірландського велетня Фіна Маккула, який нібито побудував дорогу з каменів, щоб перейти до Шотландії і битися з тамтешнім велетнем. Коли Фін дізнався, що шотландський велетень значно більший і сильніший, він швидко втік, і велетенські кам'яні плити залишилися на березі, як нагадування про його велич. Місцеві жителі вірять, що колони колись були частиною шляхів гігантів, по яких ходили через море, і навіть стверджують, що на деяких плитах можна знайти відбитки їхніх ніг. Дорога гігантів – це справжній музей геометрії та вулканічної сили природи. Тут можна ходити по колонах, фотографуватися на сходах у небо, а іноді й навіть відчути, що ти стоїш на якомусь древньому містку між землею та легендою. Колони утворюють природні басейни, де збирається дощова вода, і це створює ілюзію, ніби море переливається прямо всередині кам'яного килиму. Ще цікаво, що цей об'єкт занесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО, адже він унікальний не лише за красою, а й за геологічною важливістю. Він допомагає вченим зрозуміти процеси охолодження лавових потоків і формування базальтових колон, адже це неможливо відтворити в лабораторії. А ще із цікавого на нашій планеті є діра прямо у воді. Велика синя діра Белізу – це одна із найзахопливіших природних загадок світу. Це справжня підводна капсула часу, яка приховує історію океану та клімату протягом тисячоліть. Знаходиться вона на атолі Лайтхаус Ріф, неподалік узбережжя Белізу, і вражає не лише своєю масштабністю, а й геологічною історією. Діаметр цієї ідеально круглої западини сягає 330 метрів, а глибина приблизно 140 метрів, що робить її однією з найбільших карстових вирв у світі.
Її походження тісно пов'язане з льодовиковим періодом. Колись велика синя діра була вапняковою печерою. Але коли рівень світового океану піднявся після льодовикового періоду, печера опинилася під водою, а стеля частково обвалилася. І через те, що стеля обвалилася, вона утворила вертикальну воронку. Сталактити, що досі збереглися на дні, свідчать про те, що колись це був цілий підземний світ.
Легенди додають цьому місцю магії. Місцеві рибалки знали про синю діру століттями, але світову славу вона отримала лише всередині ХХ століття, коли французький дослідник океану прибув сюди із своєю командою. Його експедиція на борту дослідницького судна «Каліпсо» детально зафіксувала западину на камеру, зробивши її символом підводних досліджень. Під водою велика синя діра виявила ще більш неймовірні явища. На глибині близько 90 метрів утворюється товстий шар сірководню, який блокує кисень і світло, створюючи своєрідну мертву зону, де не може вижити жодна риба чи водорость. Нижче цей шар води абсолютно безкисневий. Там зберігаються будь-які органічні рештки, що падають з поверхні, включно з мертвими раковинами або навіть людськими артефактами. Завдяки цьому велика синя діра стала природньою капсулою часу, в якій можна досліджувати історію Карибського моря. Вчені, використовуючи сучасні технології, змогли скласти першу 3D-модель западини. Осадові шари на дні показують, якою була температура моря впродовж майже 2000 років, як змінювалася активність ураганів і штормів та як впливала людина на океан. Особливо показовим став раптовий стрибок вуглецю після 1900 року. Це як наслідок промислової революції та зростання викидів викопного палива, який тепер можна простежити навіть у такому віддаленому куточку землі. Не менш дивовижні і підводні водоспади з піску, що повільно сповзають по стінках вирви. Цей ефект створює ілюзію руху піску вниз, нагадуючи живий пейзаж і свідчить про те, що колись велика синя діра може бути повністю похована під прибережним піском. Але вирви є не тільки у воді, а ще й в пустелях. Ришат, або так зване око Сахари, це величезна структура у формі концентричних кілець. Вона простягається на понад 50 кілометрів у діаметрі. З висоти пташиного польоту або з космосу вона виглядає неймовірно симетрично, ніби величезний геологічний мандала, зроблений руками невідомого майстра. Структура складається з кількох концентричних кілець, які підіймаються над рівниною та заглиблюються у неї, утворюючи хвилеподібний рельєф. Центральна частина підіймається трохи вище за навколишні території, а зовнішні кільця чергуються з поглибленнями, створюючи ефект тривимірної геологічної мандали. Ці концентричні кільця складаються з різних порід – граніти, пісковики, кварцити та іноді рідкісні вулканічні утворення. Саме різниця у складі порід та їх стійкості до ерозії створює чіткі межі кілець і неповторну геометрію. Походження Ришат довгий час залишалося загадкою. Раніше його вважали астероїдним кратером, адже форма та симетрія справді нагадують ударну структуру. Але сучасні дослідження показали, що це насамперед результат складних процесів ерозії та геологічного підняття. Мільйони років тому тут відбувалося підняття земної кори та магматична активність, утворюючи концентричні структурні кільця.
Потім тривалий вплив вітру і піскових бур, типових для Сахари, вирізав рельєфні особливості, залишивши на поверхні величезні чіткі концентричні кола, які ми бачимо сьогодні. Центральна частина Ришат височіє над оточуючою пустелею, а зовнішні кільця формують різні ступені. До речі, деякі з них майже повністю зруйновані ерозією. Вражає, що навіть такі великі масштаби демонструють дивовижну геометричну симетрію, що змушує задуматися над тим, як природа створює такі ідеальні форми без втручання людини, адже вважається, що ідеальних форм в природі не буває. Існує кілька захопливих теорій, які стверджують, що Ришат міг бути не лише природним утворенням, а й результатом діяльності давньої цивілізації. Одна з них пов'язує Ришат із легендарною Атлантидою. Її прихильники стверджують, що ця гігантська концентрична структура в серці Сахари може бути залишком зниклої цивілізації, описаної Платоном. Симетрія кілець Ришат ідеально відповідає класичним описам Атлантиди. Серія концентричних островів і каналів, що ведуть до центрального святилища або палацу. З висоти пташиного польоту чи з космосу структура дійсно виглядає як геометрично сплановане місто або ж ритуальний комплекс, який міг би слугувати столицею великої цивілізації. Легенди місцевих племен додають цьому місцю містики. Дехто вважає Ришат оком гіганта, який спостерігає за пустелею, або ж залишком стародавнього храму богів. У сучасній культурі його часто порівнюють із космічними об'єктами. Його симетрія ідеально помітна з супутника, що робить Ришат унікальним поєднанням геології та астрономії. Таким чином, Ришат – це шедевр, який демонструє, як складні природні процеси можуть створювати форми. Так, вони здаються штучними, але водночас зберігають у собі історію мільйонів років. Це місце, де можна спостерігати величезну силу та точність природи, і кожне кільце розповідає про події, які формулювали землю задовго до появи людини.
Хочете, розповім про одне з найекстремальніших місць на планеті?
Впадина Данакиль – це одне з найсуворіших і найбільш екстремальних місць на планеті, справжня природня лабораторія, де Земля демонструє свою силу і непередбачуваність. Вона розташована в Африці, на північному сході Ефіопії, у регіоні Данакил. Вона є частиною одного з найбільш активних рифтових розломів світу. Висловлюючись просто, це величезна тріщина земної кори, де континент поступово розходиться, і кожен її квадратний метр є свідченням того, як планета дихає і змінюється. Данакиль відомий своєю екстремальною температурою. Вдень вона може сягати понад 50 градусів по Цельсію, а низькі запаси води і відсутність рослинності роблять цю місцевість майже безжиттєвою. Водночас тут знаходиться найнижча точка Африки Близько 125 метрів нижче рівня моря. Це місце, де земля буквально розщеплена, утворюючи величезні тріщини, вулканічні конуси та лавові потоки. Головна принада Данакиля – його вулканічна і мінеральна активність. Тут виділяється сірка, яка разом із гарячими джерелами створює неймовірні кольорові ландшафти – яскраво-жовті, помаранчеві та зеленуваті відтінки. Деякі дослідники називають це місце пекельним ландшафтом на землі, адже відчуття під час перебування тут схоже на те, ніби стоїш на поверхні іншої планети. Впадина утворилася мільйони років тому внаслідок розходження африканської та аравійської плит, що створило унікальні умови для вулканічної активності і рясного виділення мінералів. І навіть сьогодні місцеві племена Афар вручну видобувають білі кристали з розпеченої землі, продовжуючи тисячолітні традиції. Легенди місцевих жителів додають цьому місцю містики. Афар вважають, що Данакиль – це земля духів, де людина відчуває межу між життям і стихією землі. Місцеві часто називають його воротами в підземний світ, що відображає уявлення про невидиму силу, яка рухає землю і вивільняє вогняні і сірчані потоки. Ну і замикає наш топ аномальних місць Південно-Атлантична аномалія. Це такий регіон над Південною Америкою, де магнітне поле Землі значно слабше за середнє. Вона простягається приблизно від південної частини Бразилії до півдня Африки, охоплюючи територію площею близько 20 мільйонів кілометрів квадратних. Магнітна інтенсивність у цьому регіоні може бути на 20-30% нижчою, ніж у прилеглих регіонах, що робить його унікальним об'єктом для геофізичних досліджень.
Аномалія виникла через нестабільність зовнішнього геодинамо. А воно, до речі, генерує магнітне поле Землі. Рухи розплавленого заліза у зовнішньому ядрі планети створюють локальні слабкі ділянки магнітного поля. Аномалія розглядається як прорив магнітного поля до поверхні, де воно майже на 30 тисяч нанотесл слабше, ніж середній рівень у інших регіонах.
Фізичні наслідки цієї аномалії значні для космічної та авіаційної техніки. Через слабке магнітне поле космічні апарати і супутники, що пролітають над цією зоною, піддаються підвищеному впливу заряджених частинок із магнітосфери та сонячного вітру. Це збільшує ризик електронних збоїв, перегріву і ушкоджень мікросхем. Під час орбітальних пролітів аномалія вимушує операторів супутників враховувати додаткові корекції, а також захисні заходи, зокрема у Міжнародній космічній станції, де спостерігаються збільшені рівні радіації. Аномалія також впливає на польоти на великих висотах, оскільки високі енергетичні частинки підвищують іонізацію атмосфери, що може створювати додаткові ризики для екіпажів і пасажирів. Вчені спостерігають, що аномалія поступово зміщується на захід, рухаючись зі швидкістю близько 20 км на рік, що вказує на динамічні зміни геодинамічного процесу у зовнішньому ядрі Землі. Історично аномалія відома з 1950-х років завдяки вимірам магнітного поля з наземних станцій і космічних супутників. Дослідження за допомогою апаратів дозволили побудувати точні карти структури аномалії, а також зафіксувати її глибину та розширення. До речі, вони допомогли спрогнозувати подальшу еволюцію слабкої ділянки магнітного поля. Південно-атлантична аномалія є об'єктом наукового інтересу не лише для геофізиків, але й для космічної інженерії та досліджень магнітосфери. Її наявність демонструє нестабільність магнітного поля Землі, пов'язану з динамічними процесами у зовнішньому ядрі, і слугує природнім лабораторним полігоном для вивчення впливу магнітних аномалій на технології та кліматичні явища.
Фух, друзі, це був максимально насичений інформацією випуск. Підтримайте, будь ласка, наші старання лайком, а також напишіть коментар. А ми з вами побачимось вже у наступному випуску. До зустрічі!